З архівно-кримінальної справи Артема Харченка, розстріляного у Києві двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Йосипу Віссаріоновичу Сталіну, громадянки Харченко Ганни Ісидорівни, мешкає Київ, вулиця Довнар-Запольського, один, квартира двадцять чотири, скарга. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за ордером Московського обласного управління ен ка ве де було заарештовано мого чоловіка Харченка Артемія Борисовича, артиста-соліста Московського державного академічного Большого театра. Лише п'ятого листопада мені вдалося дізнатися, що заарештованого передали до Києва, оскільки в Москві проти нього жодного обвинувального матеріалу не було. Заклопотана забезпеченням арештованого необхідними речами, його було взято майже роздягненим, я прибула до Києва і тут, після довгих поневірянь, на початку січня цього року дізналась від київського військового прокурора, що мого чоловіка засудили до десяти років суворої ізоляції з конфіскацією майна. На моє прохання повідомити, за який державний злочин мій чоловік отримав таке суворе покарання і де він перебуває, військовий прокурор відмовився це повідомити, але додав, що я ніколи не буду цього знати. Отримавши таку бездушну відповідь від високого представника радянського правосуддя і не знаючи провини за засудженим, моє серце переповнилося гіркоти й суму щодо участі близької мені людини. Пам'ятаючи, що в Конституції ес ер ес ер занотовані дорогі серцю слова про те, що кожний громадянин ес ер ес ер має право на захист у суді і що у всіх судах Радянського Союзу гарантується гласний і відкритий розгляд справ, я з відчуттям глибокого душевного болю змушена визнати, що це основне і найважливіше положення основного закону стосовно мого чоловіка недотримане. І таким чином він був позбавлений можливості реабілітувати себе. З вірою у те, що ви, наш дорогий вождь і учитель, не допустите будь-якого викривлення основ Конституції, творцем якої ви є, і зі згадкою про вашу турботу щодо радянських людей, я надсилаю вам свою скаргу і прошу вашого втручання у долю близької мені людини. Зі свого боку хочу вас запевнити, що я твердо переконана в невинуватості мого чоловіка і його цілковитій непричетності до якого-небудь порушення законів ес ер ес ер.
Благаю вас про заступництво. Зніміть з невинно засудженого клеймо злочинця, повернувши його до мистецтва. Цим із мене буде знято ганебну пляму дружини засудженого, яку я не заслужила. Інакше й життя не є життям. тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Київ. Підпис. Справа зберігається у Центральному державному архіві громадських об'єднань та Україніки.